Доброго дня. Загальний розклад. Днями увійде до вашого життя. Що саме? Інформація, яка кардинально змінить ваш напрямок. Розуміння. Інформація, яка надасть вам розуміння, в якому напрямку вам рухатись. Якщо на даний момент ви не маєте можливості, не маєте розуміння, ну тому що йде чітка вказівка, що є саме ті, які вставляють вам палки в колеса, які ведуть гру за вашою спиною. Але от на даний момент в життя саме цих людей прийшла вежа, бумеранг, покарання, а вам відкриваються шляхи. І ви, отримавши інформацію, пропозицію, можливість, шанс, впевнено, проявляючи силу волі, силу духу, внутрішній стержень, повинні використовувати, йти в нове починання, рухатись до інших берегів, активно діючи. Дана інформація надасть вам можливість в подальшому досягнути благополуччя і достатку. Навіть якщо ця інформація не є пропозицією, наприклад, від роботодавця, то ви отримаєте для себе чітке розуміння, вам говорять, ви самодостатня людина, сильна і цілеспрямована. Ви отримаєте інформацію і розуміння для себе, в якому напрямку, в який проєкт, в яке нове починання, яким видом діяльності, чим ви бажаєте займатися. Можливо, був негативний вплив, магічний негативний вплив на ментал, морок, ви не мали ясності. То руйнується цей негативний вплив, ставиться крапка на негативних маніпуляціях і на ментал в тому числі. Ви відчуєте внутрішні зміни, ви відчуєте наповнення. І вам говорять, що відправляйтесь до інших берегів, тобто, скориставшись даним, даною інформацією, даним шансом, даною можливістю, активно дійте і ви досягнете благополуччя і достатку. Ви радітимете саме тим змінам і тим результатам, які ви будете отримувати в подальшому. Говорять саме про ситуацію, яку ви пройшли. Самотній відлюдник говорить от саме це як результат. Ви подолали період, коли ви знаходились в нерозумінні, в негативно-емоційному стані. Ви не розуміли, чому ви тривалий час не можете самодостатня, досвідчена людина, яка має мудрість, має знання і має досвід, не може знайти, наприклад, собі роботу або вплинути саме на ситуацію в своєму житті по відношенню до фінансового, матеріального благополуччя і достатку. Вашою підтримкою були ваші рідні, ваша родина.
Саме ця ситуація в декого – це шлях трансформації в імператрицю. Це обнулення, внутрішня трансформація, а в когось зцілення взаємовідносин стосунків саме в парі, в родині, досягнення взаєморозуміння. Зовсім по-іншому, пройшовши етап випробувань, трансформацію, зовсім по-іншому ви будете вибудовувати стосунки взаємодію з рідними та близькими людьми в вашій родині. Ви відчуєте себе, власне, наповненою. І ви зрозумієте, що є для вас цінним і яким шляхом ви будете рухатись надалі. Як ви будете діяти. Для вас головне і головним досягненням це те, що ви досягнете внутрішньої гармонії, внутрішнього балансу. Ну а згодом говорять, що ви відчуєте те, що завдяки трансформації, завдяки шляху, який ви подолали, пройшли, ви відчуєте зцілення, оновлення, покращення взаємовідносин, ну і досягнення благополуччя і достатку. Завдяки тому, що ви вкладались, працювали, чого б це не стосувалося, якої би сфери не стосувалося. Ви отримуєте для себе чітке розуміння, тому що раніше в процесі, коли ви знаходились в негативному емоційному стані і в неясності, чому саме ця ситуація відбувається, чому ви не можете вплинути так, як раніше, не маєте шансу, не маєте можливості отримати для себе саме той шанс, можливість, яка і дасть вам покращити ситуацію. Ви повинні були залишитися, ви повинні були пропрацювати, ви повинні були подолати, ви повинні були очистити ментал, власне, пройти оцю трансформацію, залишитися сам на сам в самотності. Не тільки трансформація в імператрицю, а ще ви відчули або відчуєте от по закінченню даної ситуації, по закінченню трансформації, ви відчуєте себе більш сильною і самодостатньою людиною і ресурсною. Далі вам говорять, що якщо ви відчуваєте, що на даний момент відбуваються зміни, а ви повинні прислухатись до інтуїції, тому що вас бачать саме самодостатньою людиною, яка бере владу в своєму житті і керує вже, розуміє, що бажає досягнути і в яке нове починання бажає рухатись в гармонії, в балансі, в рівновазі. Вам говорять, то робіть вибір.
Здійснюйте перехід на наступний етап. Ви отримаєте для себе той шанс, ту можливість, яка і дасть вам відчуття саме переходу на наступний етап, гармонізації досягнення благополуччя і достатку. Якщо певний період ви, от саме період трансформаційний, ви не здобували шансу можливості, то на даний момент вам говорять, що ви отримаєте інформацію, а можливо навіть і оцей розклад вам надає інформацію саме, що от поетапно те, що відбувалося, це трансформаційний період, а надалі ви будете мати шанс, можливість здійснити перехід на наступний етап, гармонізувати своє життя і покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. Але при цьому ваша трансформація дасть вам відчуття сильної, самодостатньої, ресурсної, наповненої людини. Чому й потрібно було в самотності пройти саме шлях, даний шлях, і ви подолали. Тільки в самотності, пропрацьовуючи і залишаючись сам на сам, саме з тими сумнівами, страхами, з невпевненістю, долаючи, обнуляючи, ви зможете досягнути ресурсного стану і бути самодостатньою по відношенню до ситуації обставин, те, що буде відбуватись надалі.